Вітаю вас, мої любі, на каналі в гостях у заводчика Коргі здійснення мрії. Ви знаєте, як мій розплідник називається на українській мові? Здійснення мрії. Ну так. Мої любі, що я вам зараз буду показувати? Я вам зараз буду показувати качечку. Качечку. Качечку я не знаю, оце я вирішила на сковорідці, на пательні пожарити, може так стушкувати, подивимося, як воно вийде. Спочатку думала в духовий шкаф поставити, <clears throat> але ви знаєте, <clears throat> я думаю, тут дуже велика нагрузка буде на навантаження на електросистему, то вже ну, обійдемось на газу, на пательні, подивимось, що воно вийде. Я думаю, якщо подовше тушкувати, то буде те, що потрібно. Качечка своя, домашня. Качечку привіз мені батько, якраз він забирав маму і привіз на обмін, знаєте, на обмін. За нашу маму віддамо вам 10 качок. Так, оце і в нас так. Я віддала папі, значить, татові маму, а тато мені привіз 10 качок. Тому я тепер з качками <clears throat> жаримо качечку. Ну, у нас же є свято, у нас є з вами повод. Да, давайте так. Давайте так, за майбутню перемогу. Щоб у тому падлюці земля була стекловатою. І щоб ота друга падлюка пішла таки в землю, як мені вона приснилася. І ніяких гвоздей. Сказала в землю гноякою, значить в землю гнояку. Ну, ви зрозуміли, про кого я, так, про путіноїда. Так що жаримо з вами качечку, зараз я вам покажу. От, а тоді я вам вже, ну, якщо вона в мене не згорить, то покажу вам ще щось з того вийшло. Качечка. Ось така качечка. Це не дуже звичайно, цілу качку, а я вирішила її прямо таку половинкою зажарювати на пательні. Бачите? Вона була промаринована, ну, майже 12 годин. Зараз я її так добренько підсмажу от в цьому соусі. А тоді переверну на іншу сторону і буду тушкувати, ну, я думаю, години дві. І буде така гарна качечка, така гарна. <laughs> Ой, смачного. Так, мої любі.
Так, бачите, я її вже перевернула. Погляньте, яка гарнюня. Ой, гарнюня. Так, декілька шматочків яблучка закинемо. Трошки менше полум'я трошки, бо тут дуже, дуже кипить. Ось так. Ось так. І я думаю, годинки півтори. А тоді вже, як оце вона весь свій сок випусте, тоді цей вже такий густенький бульйончик з того соку ми ще перевернемо, щоб вона ще більш підрум'янилася, вже так остаточно. І щоб уже шкірочка була дуже-дуже рум'яна. А поки дамо їй з того боку гарно так протушкуватися. А, гляньте яка. Ой, мої любі, як вона пахне, як вона пахне. О! Це мрія. Це не качка, це мрія. <laughs> Отак. Ну, хай. Все. Тушкуємо.
Вот она моя хорошая. Вот она моя румяненькая. Ляшечка маленькая-маленькая, тут чуть-чуть. Заговорилась я, заговорилась я. Валюша у меня была на связи. Валюш, видите, вот это вот из-за вас маленько пригорело. Ну ничего, ну вкусненько будет. Смотрите, какая качечка, да? Смотрите, какая качечка. Ой, яка ляшечка. Гляньте. Лишний жир я сразу с нее обрезала. У меня есть кому слопать. Вот оставила так шкурочку. Видите, там, где сильно жирно было, жир пообрезала. <clears throat> Но вот такая качечка, мои хорошие. Вот так. Вот такая качечка с яблочком. В этом яблочном соусе она прожарилась, протушилась. Смачного нам <laughs> и вам.